Вітаю всіх! Сьогодні буде розпаковка моделі Supermarine Spitfire FR mk.14 від компанії Airfix в масштабі 1:48. Легендарна машина, мені дуже подобається Spitfire, особливо ця модифікація з грифоном, двигуном. Це культова річ. На Заході й досі є фанати, які ці двигуни оживляють, їх запускають, слухають їх звук. Ці літаки літають і досі на авіашоу, і це видовищно. На ютубі багато відео, і саме цей літак мені подобається. Я дуже хотів його купити, саме цю модифікацію. Саме цю модифікацію я шукав і знайшов її. Да? Я купив її зі знижкою. От, і нарешті я її придбав. І зараз будемо розкривати. 48 масштаб, до речі, рівень складності другий. Да? Ми бачимо другий рівень складності. Рекомендовані фарби Humbrol. Ну, я використовую фарби емалеві. Вони мені більше подобаються, ніж акрилові. Да, з ними складніше працювати, але ефект кращий. Вот. Скриваємо коробочку. Вот. Скрили. Що ми маємо? Ми маємо інструкцію на англійській мові. Да, тут і різні мови є. Інструкція досить добре ілюстрована, все понятно, тут навіть все понятно без перекладу. На жаль, на російській або українській мові нічого нема, максимум на польській. Тобто ви можете бачити, що з собою все це представляє, рівень деталізації. Я подивився, рівень деталізації непоганий. Да, це може не така складна модель, але для тих, хто хоче щось більше спробувати, тут доволі непогано. Доволі непогано відроблений інтер'єр кабіни. От. Можете все побачити.
Оце такий краткий обзор по інструкції. Ну, інструкція доволі понятна. Все добре промальовано, все видно. Всі варіанти, все, що як робити. Все, в принципі, тут понятно і без перекладу. Можете побачити інструкцію. Що тут, як тут. Різні варіанти положення фонаря, дверці відкрита або закрита. До речі, доводиться вирізати. І, власне, варіанти розфарбовки та нанесення декалі. Або сріблястий, або камуфляжний. Так, що у нас далі? Що ми маємо? Ми тут маємо пакет з фонарем кабіни. Маємо рамки, різні рамки. Тепер подивимось, що у нас є в рамках окремо, вже безпосередньо. Фігурка пілота, шасі. Шасі, до речі, їх кілька варіантів. Є шасі, точніше колеса, самі колеса вже з рифленням, покришки, да, ви бачите, вони відтворені. Вот. От ми бачимо, деталізація непогана для такого рівня, для такої ціни, непогана деталізація. Якість пластика хороша. От ми можемо бачити фюзеляж. Фюзеляж. От. Прибор панелів. <laughs> Прибор панелів, заговарююсь. Приборна панель. До речі, ця модифікація розвідувальна, тому тут є вікна фюзеляжі під фотоапарат, і там є сам фотоапарат, він там буде вставлений вовнутрь. Тобто ви можете бачити, що ми маємо. П'ятилопасний вид. Далі. Крила. До речі, крила тут Обрізаються. Тобто можна зробити з еліпсовідними законцовками, а також можна зробити з обрізними прямими законцовками. Там цікава є штука. Значить, тут ми побачите, ні. От. Ось вона. Ось вона. Це законцовки крила, вони скляні і можна відтворити фонарі габаритні, навігаційні. Все відлито дуже добре, я дивлюсь, що ні облою, нічого, все якісно. Пластик якісний, розшивка непогана. Все, ці клепки зроблені. Непоганий вон шпангоути для інтер'єру кабіни. Тепер що ми бачимо? Тепер у нас іде інша рамка. Це рамка з нижньою частиною крила. Теж все зроблено доволі непогано. Ви можете бачити, доволі якісно все. Все зроблено. Мені подобається. Да, може якась там не супер-пупер деталізація, але дуже непогано. Внутрішній інтер'єр кабіни, внутрішні панелі кокпіта. Два варіанти керма направлення. Стабілізатори з двох половин робляться. І також тут цікаво, що окремо йдуть рулі висоти, теж окремо йдуть елерони і рулі висоти йде, от руль висоти, він йде окремо, він так спарений, тобто його можна вставляється окремо. От. Ну, що можу сказати? Доволі непогана модель. Винт, підвісні баки. Доволі непогана модель. Непогана якість відливки, хороша дуже. Пластик цікавий такий. От. І саме такий більш пластмасовий, такий, <laughs> скажімо так. Бо що на, допустим, Hobby Boss компанія, він такий більш якби м'який пластик. Тут пластик доволі такий твердий. На ощупь, да. Ну, що сказати. Модель доволі непогана. Я думаю, що людина, яка вже має деякий досвід, вона зможе її зібрати. Це буде і цікаво. От. Непогана модель. От. І, звісно, йдуть ще до неї декалі. Декалі йдуть. Ну, в принципі, тут все понятно. На два варіанти окраски, на камуфляжний і сріблястий. Йдуть два варіанти розфарбовки. Вот.
Ну що ж, будемо збирати. Не сьогодні, але буду збирати, дивитись, що воно вийде. Насправді мені дуже хотілося купити саме цю модель, саме цього літака, саме цієї модифікації. Ну, така маленька мрія здійснилася. От. Що можна сказати? Модель, да, я як на другий рівень складності, вона дуже даже непогана. Одною мій улюблений літак стоїть. Lightning. Красота.